І от саме через це Binance і є найбільшою криптобіржею у світі. А тепер перейдемо до ваших доповідей на тему P2P.
Давайте зекономимо наш і ваш час. Хто це зробив? Як я і думав, ліс рук.
Вибачте.
Я повторюю востаннє, хто це зробив? Прізвище.
Гриняк Міша.
Ну все, Гриняк Міша, ми тебе забираємо. Ми забираємо тебе, Міша, в Cyber Security Camp від Binance та кіберполіції, бо ти заповнив заявку. А ви, якщо хочете бути як Гриняк, переходьте за посиланням на сайт, заповнюйте анкету, розділіть 1 300 000 гривень та вирушайте у Cyber Security Camp, де ми вас навчимо, як хакнути хакера. Принеси мерч.
Я вдома забув.
А голову ти дома не забув?
Чого?